Скажіть, ви замкнених приміщень боїтеся?
А я не знаю.
А я знаю, не боїтеся. В туалеті по 3-4 години сидіти. І в танку витримаєте. Гаразд, боєць. У тил тебе направлю.
Що я в тому тилу буду робити?
О, там багато роботи, маскувальні сітки будете плести. Ви ж в дворі про мене таке плетете. Тут вам рівних немає.
Нічого я плести не буду.
Ну, тоді польова кухня. Ви готувати вмієте?
Ні.
Так а нахрена ти тоді готуєш? Що виходить, Прокопенко? Слова, слова, як до діла дійшло, пусте місце.
Що це я пусте місце? Ніяке я не пусте місце, понятно? Я можу той санчасть можу.
Не треба, яку, як не можна вам санчасть.
Поранених.
Не можна, я говорю.
Чого?
Наші бійці і так кожного дня в очі смерті дивляться. Я знаю, куди вам треба. В контррозвідку. Тому що, щоб воювати з орком, треба думати, як орк.
Скотина, собака, да? Сталіна на тебе немає.
Так. Треба придумати вам якийсь позивний. Якийсь гарний позивний. Що в нас залишилось? Гнида, тюхля, тетеря. Угу.
Що?
Тетеря!
Не нравляться мені такі позивні. Я хочу якийсь красивий позивний.
Красивий позивний треба заслужити в бою, гнида.
Давайте, значить, будемо вирішувати питання, товариш майор.
Давай.
Давайте, назовіть цифру.
500.
Це в доларах?
Це, мама, в кілометрах.
Тобто ти хочеш, щоб я з'їхала від вас на 500 кілометрів?
Мама, я хочу, щоб ви не наближались до нас на 500 кілометрів. А з'їжджати хоч на 1000, на 2000, на скільки хочете.
Що, не хочеш по-хорошому? Буде по-поганому. Ти що думаєш, у мене зв'язків нема, да?
Які зв'язки?
Щас, один дзвіночок, щас.
Дзвоніть кому хочете, це не змінить ситуацію ніяк.
Я узнала вже. Щас, щас мені відповідять, і тебе рознесуть, як грілка тузика розносила. На-на-на.